Cyberpunk двадцять сімдесят сім на релізі була далеко не тією грою, яку нам хотіли продати сі ді Projekt Red. І хоч з роками значну частину хиб було виправлено, різні елементи допрацьовано, а також додано багато нового контенту, одну з корінних проблем гри так і не вдалося полагодити. На початку кіберпанку вам дають вибір серед трьох передісторій, які докорінно змінюють вступну частину гри, але, на жаль, надалі майже ні на що не впливають. Наративний директор сі ді Projekt Філіп Вебер під час останнього епізоду подкасту Answer Red визнав, що початковий вибір не дає обіцяної можливості відіграти три окремі кампанії. За його словами, вони хочуть покращити саме цей аспект у сиквелі, щоб історія, яку ви переживаєте за умовне дитя вулиць чи корпората, по-справжньому відрізнялась. А от чи зможуть вони цього досягнути, ми побачимо, мабуть, років через п'ять-сім не швидше. Адже наступна гра, на яку направлені всі сили редів, це четвертий Відьмак.
У них квести піди, принеси, подай, не заважай. Причому в Відьмаку абсолютно те ж саме.
Аналогічна історія. Дай Боже, з вами OLDboi і з Новим роком, друзі!
Росії більше не існує.
Так, це перший в новому році випуск ігроновин, який записаний насправді ще в минулому. Потім подумав, а що ви дивитиметесь е, на новий рік, коли е, немає взагалі новин і YouTube весь спить. Тому ось тут я сьогодні і зараз. Приємного вам перегляду і смачного, якщо ви щось там доїдаєте з нового року. Поїхали. пі ес п'ять майже не відстає від своєї попередниці. Sony оголосила, що PlayStation п'ять з моменту свого запуску продалась тиражем в п'ятдесят мільйонів копій консолі. пі ес чотири для аналогічного результату знадобилось всього на тиждень менше часу, тому дуже непоганий результат. Адже ви також враховуєте, що в пі ес п'ять був дуже загальмований старт через погані поставки, як і в Xbox, в принципі. Тож результат можна вважати дуже навіть перспективним. І як би гарно зараз не виглядали продажі пі ес п'ять, від Switch вони досі відстають, при тому, що Switch вже наприкінці свого життєвого циклу. Так, портал ві джі Charts вирішив підбити якісь проміжні підсумки продажів консолів за останні тридцять сім місяців, тобто з листопада дві тисячі двадцятого по грудень цього року. І як би це не було дивно, але за цей термін найбільше продано саме Switchів, понад п'ятдесят чотири мільйони. пі ес п'ять відстає на декілька мільйонів, а Xbox Series трохи більше, аніж удвічі. Лідерство Switchа проглядається у всіх регіонах, окрім європейського, де все ж переважає PlayStation. Загалом за цей період Switch отримує сорок два і три відсотки ринку, пі ес п'ять тридцять вісім відсотків, а Xbox Series ікс ес дев'ятнадцять і сім відсотка. А Insider Gaming на основі власних джерел поділились інформацією про Call of Duty, яка вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році. За їх словами, проєкт має кодову назву Сатурн, а сюжет гри перенесе в недалеке майбутнє. Останньою грою серії, події якої розгорталися в майбутньому, була Black Ops чотири, яка вийшла ще у вісімнадцятому році, якщо я не помиляюсь. А Сатурн буде прямим сиквелом до Black Ops два.
Орієнтовно події розгортатимуться у дві тисячі тридцятому році, тому можна чекати на повернення якихось знайомих персонажів. У мультиплеєрі будуть як нові карти, так і відреставровані з Black Ops два, але помилок цьогорічної ем ве три старатимуться не допускати. І всі в груди б'ються, що вони самі хотіли цю парашу випустити.
Да. Да-да-да.
Ну а поляки з Bloober Team оголосили, що підписали ліцензійну та видавничу угоду зі Skybound. Розробники горорів, які починали з симуляторів ходьби, а тепер розробляють ремейк другого Silent Hill, працюють над грою під кодовою назвою R по якійсь франшиз Skybound. Варіантів, що може бути, насправді багато, адже Skybound володіє великою кількістю популярних франшиз. Але в оголошенні про співпрацю згадуються ходячі мерці і невразливий, якими володіє Skybound. І з огляду на те, що невразливий — це хоч і дуже кривава, але все ж супергероїка, яка не дуже підходить до горорів, то було б логічно припустити, що вони розробляють саме нову гру по всесвіту ходячих. Якщо це дійсно так, то сподіваюся, що проєкт спіткає значно краща доля, аніж останніх я не знаю скільки ігор по цій франшизі. Реліз заплановано на двадцять п'ятий рік, а отже гра вже тривалий час в розробці. Прихильникам продукції Apple доведеться ще трішки зачекати, щоб зануритися у прекрасний світ Death Stranding. Як повідомляє видавець п'ять о п'ять Games, реліз Death Stranding Director's Cut на iPhone, iPad та Mac переносять на наступний рік. Точну дату повідомлять згодом, але все як завжди. Розробникам потрібно більше часу. Мова інтерфейсу в Steam та інших застосунках має значення. Про це сказав Сергій Гальонкін в інтерв'ю моєму хорошому другу і тепер вже дружані соподкастеру і по сумісництву монтажеру цього відео Артему Лису на його YouTube каналі. Обов'язково гляньте потім, там багато цікавої інформації. Так ось, ви як завгодно можете ставитись до Сергія, але те, що він має величезну експертизу в ігровій індустрії, це безумовний факт. До чого це я? Гальонкін також підтвердив, що розробники трекають інформацію гравців, в тому числі мову інтерфейсу Steam та інших застосунків. А тому при обиранні мови для своїх майбутніх проєктів вони завжди опираються або на досвід своїх попередніх ігор і локалізації звідти, або статистику з інших джерел, в тому числі мови інтерфейсу застосунку Steam, чи як локалізація зайшла там в інших розробників, бо вони всі, звісно ж, спілкуються.
Кращий спосіб — це грати українською та купувати укра... те, що вийшло українською мовою.
Тому купуйте ігри, особливо ті, що з українською, і грайте в них українською. А також не забувайте змінювати всюди, де тільки можливо, чи це Windows, чи це браузер, чи це застосунок, яким ви користуєтеся, всюди все на українську. Правило. Правило дві тисячі двадцять четвертого року. Хто це не робить, той козявка. Я розумію, що комусь може бути зручніше англійською чи ще якоюсь мовою, але, блін, друзі, ну...
Заради одної спільної справи працюємо. Ну, come on. Користувачі продовжують розбирати гігантський злив файлів Insomniac Games. Так, днями з'ясувалося, що у період з жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року по вересень дві тисячі шістнадцятого студія працювала над проєктом під кодовою назвою Project Ivy. Чи Ivy. Цим проєктом був сиквел обожнюваного фанатами екшену Sunset Overdrive. Сиквел відклали на якийсь час у ящик. До речі, цікаво, в кого е, права. Напевно, що в Insomniac, якщо вони робили цей сиквел. Бо просто, наскільки я пам'ятаю, це був ексклюзив Xbox. Ну, менше з тим, сиквел відклали на якийсь час у ящик, скоріш за все, щоб зосередитись над іншим проєктом. Мабуть, це в той час був якраз перший Marvel Spider-Man. А пізніше гру, як виявилося, повністю скасували. Іншою ймовірною причиною скасування називають продажі. Загальний тираж склав один і дев'ять мільйона копій, а це п'ятдесят мільйонів доларів доходу при бюджеті в сорок два мільйони, з яких студія отримала прибутку всього п'ятсот шістдесят сім. Ні, це не в тисячах. Просто п'ятсот шістдесят сім доларів. Це десь як купити bundle пі ес п'ять з другим павуком зараз, мабуть. Іншим проєктом, над яким якийсь час працювала студія, була нова гра у серії Resistance, яку дуже багато фанатів чекає. Типу, це був прям пуф, просто капець.
Угу.
Це була б четверта основна гра серії, а скасували її ще в дві тисячі дванадцятому році. Однією з причин називають те, що у Sony і так було в розробці багато ігор в жанрі постапокаліпсису, а сам проєкт аж надто сильно був схожим на The Last of Us, що могло створити певну конкуренцію між сусідськими брендами. Самі ж Insomniac вже відреагували на злив і виклали офіційну заяву. В ній вони зазначили, що дуже вдячні тим, хто висловив підтримку, і що, попри все, розробка гри про Росомаху йде за планом. Сам проект зараз знаходиться на дуже ранній стадії, тому найближчим часом не слід чекати якихось новин. І мене просто шокують люди, які надивилися спойлерів і розповідають, що там гра лайно. Звісно, там гра лайно, як і в злитих файлах по GTA шість, там гра була лайно, тому що це був ранній якийсь препродакшенський білд, чи бог зна що, чи якийсь proof of concept. Тому, ну народ, ну серйозно. Хоча неофіційних новин буде все ще дуже багато по грі, тому що, ну, зливи все ще розгрібають. Як каже Шрайер, дуже велика частка вже злитих даних банально застаріла. Так, наприклад, Шрайер підтвердив, що мультиплеєрну гру про павучків вже давно скасували. Найбільше в цій історії постраждали співробітники компанії, які мали бажання провести спокійно свята, а тепер потерпають від різних нападок через злив персональних даних, як от їх документи і банківські рахунки. Сумна ситуація, ну, що можна сказати? Сумно. Ну і сумно насправді, що павука також скасували, тому що таких великих класних кооперативних ігор у нас також немає, хто б що не казав. Хоча, звісно ж, я більше за сюжетні ігри, бо в кооператив мене вистачає на годин десять. Але Знову ж таки, мені здається, там, по Павуку, по The Last of Us, мені здається, це були бенгери. Але повернемось до зливу. Він був настільки масштабним, що зачепив не тільки Insomniac. На одному з слайдів презентації йшлось про те, що Bend Studio працювали одночасно над прототипами сиквелу Days Gone і нової гри у франшизі Uncharted. Про це, до речі, були також зливи десь півроку тому, але без слайдів. Прототипи обох ігор планувалось представити Герману Гюльсту, щоб приступити до якоїсь з них. Але зелене світло жодна з цих проєктів так і не отримала. Але найцікавішим моментом, особливо для вас, мої друзі, що ми дізналися з цього зливу, є те, що Sony зараз розглядає можливість розширення платформ, на яких буде доступна їх підписка PlayStation Plus. Це, звісно, телевізори і смартфони через клауд, а також П К, що вже цікавіше для нас з вами, адже хмарний геймінг від Sony нам ще не скоро бачити. Так ось, вони хочуть повноцінно додати П К PlayStation Plus, як Game Pass на П К від зелених. Як це реалізують? Ну, скоріш за все, створять власний магазин на кшталт Microsoft Store, де можна буде і купувати ігри, і грати в них по підписці. Або ж запартнеряться з Valve і провернуть це якось через Steam, що було б дуже вигідно для PlayStation, адже там вже є величезна база гравців. Окрім цього, Sony хочуть більше інтегрувати партнерські ініціативи у свої підписки. Це або включення передплат на обмежений час якихось стрімінгів, як Disney Plus чи Spotify, або включення підписок з ігор, як то G T A Plus чи Fortnite Crew. South Park Digital Studio поділились новим трейлером майбутньої кооперативної гри South Park Snow Day. В трейлері оголосили, що гра вийде вже двадцять шостого березня двадцять четвертого року на Xbox Series X S, P S п'ять, Switch та П К. Не знаю, що вийде з проектом, бо він перейшов в повне три D, але, буду чесним, колекційка в нього кайфова. Вона включає копію гри, саундтрек, декілька тематичних карт Таро, шапку Картмана, скляну сніжну кулю з Картманом і тримач для туалетного паперу з Картманом. Думаю, що її офіційно можна записувати до однієї з найкрутіших колекційних видань всіх часів і народів. <laughs>
Мам, туалет!
Цьогорічна Т Г А не мала багато цікавих анонсів, але от Marvel's Blade від Arkane Lyon точно була яскравим промінчиком. От тільки нам і приблизну дату виходу гри не назвали під час її анонсу. Зате днями це зробив інсайдер Джеф Граб. У новому випуску подкасту Xbox Era він розповів, що на реліз не слід чекати раніше двадцять сьомого року, адже Disney slash Marvel включили його в свій календар на дві тисячі двадцять сьомий рік. З огляду на те, що плюс-мінус у двадцять сьомому році вже очікується нове покоління консолей, то можна припустити, що гра вийде як на ньому, так і на теперішньому. Сучасні гравці в захваті від God of War вісімнадцять і її сиквелу Ragnarok двадцять другого року. Але дехто з них навіть не знає, що спочатку була шедевральна трилогія, яка почала ще на пі ес два. Ну, на той час вона була шедевральна. Зараз вже трошки важко в неї грати, особливо в першій частині, чисто з механічної точки зору. Трилогія розповідає про те, як Кратос намагається прикінчити бога війни Ареса, а потім і всіх інших богів, включно з царем Олімпу. Перші дві частини отримували ремастер, але це було надто давно, не мають навіть версії для пі ес чотири. Лишень третя заключна частина мала оновлену версію для пі ес чотири. Нік Бейкер на нещодавному подкасті The Xbox Era знову ж таки поділились чутками, що зараз у розробці знаходиться ремастер трилогії, але він не знає, як це виглядатиме, чи як простий порт, чи повноцінна оновлена версія на кшталт Metroid Prime Remastered. Станеться це у двадцять четвертому чи у двадцять п'ятому році, він сказати не може. На питання, чи будуть включені в ремастер спін-оффи, як то Ascension, він відповів, що йому чітко сказали, що це буде трилогія. Тож, схоже, що ні. Хіба що в трилогію буде включений Ascension і не буде включений God of War три ремастер, який вже вийшов. <laughs> Але мало ймовірно. Вже деякий час відомо, що Netflix працює над екранізаціями серії м'ясних шутерів від третьої особи з укриттям Gears of War. А от про якісь нові ігри в серії не те, щоб якісь чутки ходили, тільки раніше казали, що готується ремастер-колекція, як це колись було з Halo The Master Chief Collection. Але цими днями офіційний аккаунт серії поділився невеличким різдвяним поздоровленням, яке репостнув собі на сторінку Бен'янін Хуаге, напевно, якось так читається, вибачте, якщо я неправильно прочитав. Це один із левел-дизайнерів Coalition, і він додав підпис «Побачимось у дві тисячі двадцять четвертому році» і хештег серії Gears of War. Фанати це розцінили як прямий натяк на те, що вже наступного року ми отримаємо або якусь нову інформацію по франшизі, можливо, анонсують шосту частину, або таки колекцію цих ось ремастерів, про які я згадав вище. Але не слід виключати варіант, що це якраз про екранізації від Netflix. Одним словом, будемо бачити. Незабаром скоро буде якийсь анонс по гірзам. Завершився Indie Cup Ukraine двадцять три, і його представники вже оголосили повний список переможців. У номінації «Вибір критиків» та найперспективніша гра перемогла Hollow Home. Ізометрична гра, надихненна Disco Elysium про життя в окупованому Маріуполі під час російсько-української війни. Я, до речі, за неї також голосував, на другому каналі обов'язково буде відео з демки, тож очікуйте. У номінації «Нова надія» перемогла Blessed Burden. Це пригодницький горор з елементами платформеру, де доведеться грати за останнього священника, що пережив релігійний апокаліпсис і намагається переродити світ. В номінації «Найочікуваніша гра» виграла мінімалістична головоломка «Оберти» для Mac та iOS. Але вийде вона, здається, і на Windows та Android, якщо я не помиляюсь. В останній номінації «Вибір спільноти» переміг екшн-платформер Through the Nightmares, яка, якщо я не помиляюсь, минулого року також стала переможцем фестивалю.
Дуже сумна новина прилетіла звідки не чекали. Російська команда Virtus.pro брала участь у чемпіонаті Malta Cyber Series шість по Rainbow Six Siege. Вони навіть зіграли перший матч, але потім отримали повідомлення про дискваліфікацію. Коли вони звернулись до адміністрації з питаннями, то отримали відповідь, що вся справа у національному походженні гравців. Провели ще, знаєш, спектральний аналіз. Звісно ж, Virtus.pro одразу назвали це відвертим проявом дискримінації до їх команди. Я б навіть сказав, фашисти Біндери. Респект. Ця ситуація сподобалась не тільки мені, а і команді Мейнкасту, які прийняли рішення з наступного року почати висвітлювати турніри з Rainbow Six Siege українською мовою. Хоча, якщо я правильно зрозумів, то Ubisoft взагалі по помилці запросили туди Virtus.pro, адже вони не відповідали правилам турніру по дефолту. Там команда має включати як мінімум три гравці з країн, зазначених в списку, і Росія до цього списку не входила, а там аж п'ять росіянчиків. Яка сумна новина, що тут сказати? А ось колектив під назвою Anomalist поділилися першим тизер-трейлером свого короткометражного фільму Stalker Shadow of the Zone за мотивами української серії ігор від джі ей сі, яку ви дуже добре знаєте. У невеликому тизері показали перестрілки, вибухи, вагон потяга, який розламало навпіл і він застряг десь у повітрі, а також трішки самої зони. Команда хотіла зібрати на фільм двісті п'ятдесят п'ять тисяч доларів на Кікстартері і вже успішно це зробила, навіть перевищивши цю суму і зібрала триста двадцять тисяч. Повноцінний трейлер обіцяють вже незабаром, а реліз короткометражки від західних фільммейкерів повинен вийти в першому кварталі двадцять четвертого року. Тобто вже ось тут ось скоро. А ось джі ей сі вирішили привітати всіх справжніх сталкерів і викотили тематичний календарик. Всі вже шукають у ньому якісь приховані великодки і зашифровану дату виходу. Але, можливо, це просто календар, хто знає. До речі, студія в акурат до нового року отримала нагороду Game Developer Excellence Award від порталу Windows Central. Портал відзначає міць джі ей сі попри всі проблеми, з якими вони зіткнулись. Повномасштабна війна, частина розробників на фронті і ще й згорівший офіс в Чехії. Та навіть це все не завадило їм продовжувати розробку Stalker два і підтримувати свою батьківщину. Дай Боже. А ось сінгапурці, тобто росіянчики з Fntastic, всього за декілька днів після релізу свого вбивці DayZ закрили продаж на гру в Steam і повідомили про закриття студії. Я вам про це розповідав. Вестерни чомусь продовжували вірити у цей геніальний проект, до якого навіть ключі продавали на сторонніх площадках, та ще й за якісь неймовірні гроші, деколи доходило до п'ятсот доларів за копію гри. Але тепер видавець повідомив, що і сервери гри також закриють вже двадцять другого січня двадцять четвертого року, а не через рік, як обіцяли розробники, які запевняли, що їх було проплачено наперед на рік. Якщо чесно, я просто в шоці від, скажімо так, недалекоглядності західного геймера.
Скам року, скам десятиліття, скам...
О, обожнюю. Пройшов разів п'ять, мабуть.
І, і воно... Ще одна популярна серія горорів отримає екранізацію. Після успіху цьогорічного фільму «П'ять ночей у Фредді» офіційний аккаунт серії ігор Бенді у Twitter повідомив, що франшиза прямує до великих екранів. Наразі жодних подробиць про проєкт немає. Серія Бенді являє собою горори у чорно-жовтій палітрі з стилістикою ранніх мультфільмів Діснею. Не дуже страшна, але доволі стильна. На днях почали ходити чутки, що id Software, відомі по серіям Doom, Wolfenstein та Quake, зараз працюють над новою грою по франшизі «Зоряні війни». Сама ж гра буде за мотивами серіалу «Мандалорець», третій сезон якого в цьому році відгримів на Disney плюс. І хоч зараз в розробці дійсно знаходиться багато ігор по франшизі «Зоряні війни», як то Star Wars Outlaws від Ubisoft, Star Wars Eclipse від Quantic Dream, яка там, здається, заглохла, та третя гра в серії Jedi від Respawn, проєкт від id Software зараз виглядає скорше як фейк. Таке припущення висунув і популярний інсайдер Джеф Граб на подкасті Xbox Era. За його словами, він досі жодного разу не чув про таку гру. Навіть коли сам вирішив уточнити про неї у своїх дуже надійних джерел, то теж не отримав якоїсь нової інформації. Але скажіть, чи ви б хотіли шутер по Мандалорцю від першої особи? Я до неї так доволі, до, до серії цієї відношусь доволі прохолодно.
Прохолодно.
Українські розробники з Triomatica Games анонсували свою другу гру під назвою Trust No One. Це буде експериментальний проект в стилі Point and Click Adventure з елементами детективу, сюжет якого розгортатиметься у Києві. Гратимете ви за журналіста, який намагається розплутати павутину таємниць про загадкову ШІ компанію. Розробники називають ключовою фішкою проекту те, що при проходженні вам потрібно буде поєднувати інформацію самої гри та відкритих джерел поза нею. Проект планують випустити у першому кварталі наступного року в Steam, але, на жаль, виключно англійською. Саме через те, що гра зав'язана на взаємодії та пошуку інформації поза межами самої гри у in real life, так би мовити. Щось у Starfield ситуація не дуже. Днями в Steam останні рецензії на гру обвалились до відмітки переважно негативні, тобто всього тридцять чотири відсотки позитивних відгуків. А ще Starfield отримав на розпродажі в Steam значну знижку в тридцять відсотків. А для порівняння нова Forza від тих же Xboxів, яка вийшла трішки більше аніж на місяць пізніше, має всього двадцять відсотків знижки. А Hi-Fi Rush, який не мав жодної рекламної кампанії і вийшов ще на початку року, продається зі знижкою в двадцять п'ять відсотків. Тобто так, всі карти на лице. В Starfield все погано. Ну, слухай.
Мені так похуй.
<laughs> Дивися.
Просто, щоб ти тільки знав.
Фінський актор Марті Суасало, який подарував свій голос і зовнішність Ахті з Alan Wake два і Control, отримав дозвіл на водіння вантажівки, щоб мати можливість возити свій театрально-цирковий намет по світу. Але перед цим він вирішив завести багато печей, які топлять дровами, до України. Чому саме печі?
Ну, бо це і джерело тепла для будинку, і можливість підігріву їжі. І не тільки для будинку, насправді. В подорож до України він відправився ще шістнадцятого грудня і навіть веде такий собі блог на YOUTUBE. Що тут скажеш? Марті красунчик. Респект йому. І ви будьте красунчиками, волонтерте, донатьте на Зе Ес У, якщо ви зараз не в лавах Зе Ес У, щоб пошвидше наблизити нашу перемогу. Аріон Куртаж, вісімнадцятирічний хакер з аутизмом, який навчався в Оксфорді і був ключовим членом міжнародної хакерської групи Lapsus, нарешті отримав вирок після його минулорічного масштабного зливу GTA шість. Під час розгляду судової справи Аріон дуже агресивно поводився і продовжував демонструвати, що у нього є бажання вчиняти кіберзлочини. Перебуваючи в готелі під заставою за злом Nvidia, без ноута і будучи під охороною поліції, він зміг зламати Rockstar за допомогою Amazon Fire Stick, телевізора і смартфона та злити дев'яносто роликів по грі і купу іншої секретної інформації. Йому присудили довічне перебування у лікарні для психічно хворих під вартою, або до моменту, коли лікарі не визнають, що він більше не становить небезпеки для суспільства. Хоча насправді це мало ймовірно. Компанія Rockstar Games у суді повідомила, що ця хакерська атака коштувала їм п'ять мільйонів доларів збитків, і це лише на ліквідацію наслідків, а окрім цього ще тисячі годин роботи співробітників. Інший учасник Lapsus, спільник Куртажа, був визнаний винним, проте через те, що йому сімнадцять років, ім'я і фамілію його не розголошують. Йому присудили вісімнадцять місяців реабілітації під інтенсивним наглядом, а також повну заборону на використання ві пі ен в інтернеті. І тільки Rockstar перевернули для себе цю сторінку, як знову. Ну, не везе їм, що тут сказати. Як то кажуть, плата за неймовірну, просто космічну популярність. Коротше, вихідний код GTA п'ять, який гуляв мережею ще з минулого року, потрапив у відкритий доступ. Там були не тільки дані по GTA п'ять, а й концепти скасованої Bully два і нові матеріали по GTA шість. Згідно злитих даних, розробка Bully два таки велась у якийсь період часу, але проєкт, на жаль, скасували. Нормальна гра.
Треба, щоб автори персони робили <laughs> симулятор школи.
<laughs> Точно. Підтвердилась також кодова назва GTA шість Project Americas. Ну а найбільше матеріалів по GTA п'ять. Виявилось, що до гри планувалось аж вісім доповнень. Це Assassination, Manhunt, Norman, Agent Trevor, Relationship, Enterprise, Prologue ді ел сі, Liberty п'ять ді ел сі. І як мінімум частина, якщо не всі з цих доповнень, мали бути сюжетними. Це по одному для кожного з протагоністів і одне присвячене Liberty City. Однак неймовірний успіх GTA Online змусив Rockstar відмовитись від цих планів. Ось що значить, коли дуже багато грати в онлайн-ігри. Вони ламають долю сюжетним <laughs> іграм. Така от історія. Хоча частину напрацювань все ж реалізували в тій же GTA Online. Але тут знову ж таки, що більше приносить грошей і що більше подобається фанатам, те і будуть робити розробники. Я думаю, ви помітили, що час від часу з'являлись між новинами вставки моєї розмови з Артемом Лисом.
Так ось, якщо вам мало і хочеться більше нашої балаканини, то в закритому доступі для спонсорів каналу щойно вийшов додатковий контент, а саме великий подкаст з Артемом про підсумки року. Це перший пробний випуск, тому якість картинки трохи невідповідна, бо через відсутність бюджету ми знімали частину подкасту на телефони. Але загалом, як на мене, доволі цікава розмова і атмосферна, в принципі, вона вийшла. Артему довелось навіть приїхати з іншого міста для його запису. В майбутньому ми плануємо регулярно випускати такі подкасти, а доступні вони будуть спонсорам мого каналу на YouTube, а також на моєму і на Артемовому BuyMeACoffee та Patreon. Тож дякую всім, хто підтримує канал. Існує він виключно завдяки вашій підтримці. Дякую вам, друзі. Всі, хто не мають можливості підтримати канал від тридцяти п'яти гривень на місяць, не переймайтесь, адже по плану більшість випусків подкасту, окрім перших, в яких поки що не дуже належна якість картинки, будуть виходити і для всіх, просто із великою затримкою. Звісно, якщо вийде провести все до відповідного її якості і не забити в процесі. Взагалі дуже багато того, що хотілося б реалізувати в цьому році. Але не будемо загадувати на майбутнє, адже найголовніше і першочергове – це допомога нашим військовим, щоб наблизити нашу перемогу. Тому допомагайте, волонтерте, робіть все, що в ваших силах. Безмежно дякую всім за роки, проведені разом. Сподіваюся, далі буде тільки більше і краще. А дві тисячі двадцять четвертий рік буде роком нашої перемоги. Ще раз всіх з Новим роком, до зустрічі і дай Боже!